Основні штрафи, з якими може зіткнутися українець в Польщі. Важливо ознайомитись, що з правилами дорожнього руху, так і з правилами громадського порядку в Польщі, щоб уникнути цих штрафів. Штрафи за порушення правил дорожнього руху. А в Польщі для водіїв велосипедів та для водіїв електросамокатів діють такі ж правила дорожнього руху, як і для водіїв автомобілів. Якщо ви будете їхати в сп'янілому стані, вам може загрожувати штраф в розмірі 2500 злотих. Також штраф вам загрожує за перевищення швидкості, їзду без водійського посвідчення, їзду в стані алкогольного сп'яніння, ну а також їзду неприв'язану. Штрафи за порушення громадського порядку. Те, за що ви можете отримати штраф, це є порушення громадського спокою, розпиття алкоголю в громадських місцях, куріння також в громадських місцях, де це заборонено, ну і, звичайно ж, вандалізм. Штрафи можуть доходити навіть до 5000 злотих. Як уникнути штрафів? Щоб уникнути штрафів, поводьте себе чемно, не кричіть, не розпивайте алкоголь в громадських місцях, а особливо перед тим, як плануєте кермувати авто. Не розмовляйте по телефону, коли переходите дорогу, будьте обачні, обережні, і штрафи оминуть вас. Для перевірки, чи є у вас штраф, ви можете звернутися до Національної поліції Польщі або ж звернутися до нашої компанії, і ми з радістю допоможемо вам з цим. Важливо усвідомлювати наслідки своїх дій та дотримуватись законів країни, в якій ви перебуваєте. А на цьому все. Підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх в коментарях або звертайтесь до наших менеджерів.